Ми продовжуємо доброго часу, здоров'я, любові до життя, до гри. І, звичайно, я нагадую про посилання до телеграм-каналу, яке ви бачите внизу, в описі. І матч, який я також чекав, тому що Клівленд. Це так званий міцний горішок номер два з Нью йорком у цій конференції. А Пейсерс мені сьогодні нагадує ну таку команду. Цікаву, молоду, перспективну і не нагадує вона. На мою думку, такою і виглядає все тільки починається, щось продовжується в когось. Я маю на увазі Майлза за і ми в Клівленді, де також досить молода команда. Звичайно, вони трохи сильніше вважаються. І мені цікаво, чи дасть бій, Халібортон та Компані е, вже більш серйозній е, команді, ніж Вашингтон. так? Переходимо до матчу, до моментів і дивимося, що нам приготували е, гравці у цьому поєдинку. Ми бачимо, що плюс вісім у Клівленда. І я, я так розумію, що Донова Мічел відпочиває після ексодіфенсламобли програшу Оклахомі е, та Шею Гілджесу. Подивіться тут плюс ось він. Так Ха-ха! Які емоції і. За відсутності Даріуса Гарленда, також лаверт, там моблі, так, головні зірочки, зірки плівуду. Ну, ще й Макс Трус буде допомагати. Але зараз запасні гравці на майданчику. Ну а хто допоможе халібортому? І кому Халіборто допоможе? В цьому матчі? 21-28, Який прохід цікавий обережно залишитися в живих, Це важливо. скидка на триочковий кидок. І індіана підтягується. Тобто лава запасних індіани трошки краще себе показує ніж оу, нема фолу, так моблі забиває, набирає свої очки. Ну і ми бачимо статистику з триочкових. Поганенько, 4 з 13 кидає індіана. Це не дуже добре, і лаверт знову навалює. Points для своєї команди. А це No7 Body Hill, Sniper slash атлет. І він свої очки також е, до копилки індіани заносить. І вже індіана попереду, плюс 4. Тобто, ще раз кажу, що лава запасних діє трошки краще від бігани. Майлз Стюрнер забиває свої очки, набирає. Силу, моблі, центри. сьогодні багато. Молодець спиною грає дуже добре. цей хлопчина Матурін. А, тут фолу не було, не дали, не намалював Тьорнер підбирання. Халі Бертон, передача на Матуріна. А ось тут каундебей Еда Фау. Її є про що поговорити Клівленду у роздягальні у перерві. А це також атлетичний та швидкий, високий з Нью-Йорка Обі Топін. Ну і плюс сім. Ми вже в другій половині. А тут нарешті Халібертон показує. Свою майстерність, універсальний гравець, і передачі, і китки, Ну, подивимось, як в нього з менталіті, з лідерськими якостями. ну Також скажемо, що з захистом. так, ну Плюс 10 вже в Індіані. ну грати, звичайно, ще багатенько. Так, знову Моблі набирає очки, щось багатенько з під кільця Моблі набирає. Струс допомагає. Лаверт. І струс, як в Майамі, в найкращі часи, забиває свої очки, набирає свої очки, свої здобутки, записує себе в статистику Моблі. Подивіться, там Гарлен кричить, які розвороти від Моблі. Лаверт. Заходить і влучає. Звичайно, звичайно, звичайно. підтягується Кліленд. А як інакше, третя чверть. Третя чверть дуже важлива. В баскетболі всі це знають. Фолу нема. Подивіться, які контакти сьогодні. А як інакше, обідтопін показ. Ну тут погано прийняв м'яч. Гравець пі, э, Пейсерс. Баді хілд і втрата. Прикринько було. Обі топі, not in my house. гаус. Бёртон. Забиває. Без фолу, так. Молодець, вставай, вставай, хлопче. Давай в захист. А потім знову в напад. І так, багатенько разів. Так, Клівленд набирає очки. Це ветеран Трістон Томпсон. Я дивлюсь якась дитина вийшла. А, з розмірами, скажімо так, в об'ємі. Я маю на увазі баскетбольні. Все в порядку. Містан Томсон повага до цієї людини. Будь ласка, хто пам'ятає, як він грав за Клівленд у фіналі? NBA? Лавер з відхиленням? Все в порядку. Гарлен там до нього. тулиться, каже: мен, це наш час, це наші моменти. Струс і Томсон на добиванні. Ну і всього на всього плюс два в індіани. Тобто такий міні висновок, що третю чверть вони провалили. Якось так. Як легко казати, це да сидячи вдома, а коли вони грають, але ж полюбляють цю гру. Струс навалює трьох. Починається найголовніше. Баді Хілд на Тьорнера. Нарешті я побачив, як Пейсерс набирає бали з під кільця. воу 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 Полегше! Крутий данк! Крутий данк! Якщо вам сподобалось, будь ласочка, коментарі, струс, влучання. Клівен Грі. Лайки, підписки, ваша активність, будь ласка, зробить мене трохи радісним. Так? Також нагадую, що в телеграм-каналі на вас чекає трохи додаткового матеріалу, моблі. Моблі сьогодні, мабуть, гравець. Е який найкраще себе проявив, але потрібно перемогти Халі Бьортон на паузі. Три хвилини грати. Галі Бьортон Ще одна трьоха Хлопці, його потрібно тримати. Ви що не знали, так я вам розкажу. Вибачте, що я вам це розказую, але моблі проти тюрмера. Майже впав. Оу, бачите, фізухи трохи не вистачило. Тернер міцний горішок. Може Томпсона треба випустити? Чи він тільки на заміну? Халі Бертон. Халі Бертон витягує гру, тому моблі не буде гравцем гри. Плюс 11. Хто ж її за хвилину відіграє? Перемога Пейсерс. Тож Халі Бьортон стає лідером. І я дуже радий за його перемогу. Кавс програли також два матчі, да, і Шею, і Халі Бьортону, Тому цей сезон буде цікавий. Обітопін 4 очки. Майлз Стюрнер 20. Бьортон 21. Моблі 33, Левер 31, Струс 21. Тож, будь ласка, ваші думки з приводу того, як складеться сезон, як себе проявив Халі Бёртон, і чи зможе Індіана вийти далі, ніж плей ін Місце в таблиці? Ну, але до таблиці ще далеко. Чекаю, ваші активності, будь ласка. Вінтаж баскет для вас, приємного дня вам! І в нас наступний матч? Це Мемфіс та Вашингтон. Чи зможе здобути Мемфіс свою першу перемогу в сезоні?